Наслідок приморозків, дивіться. Грушки зимові. Це киргизька, це корейська, це японська, це Олімпік, а це Суїцу якась там. Їм нічого. Але оце було дуже заквічено, дуже великі листя були. Хурма. Просто були здоровенні листя на хурмі. І гляньте. Ні однісінького нормального листочка немає. Все. Ось вам і наслідок, що мороз був. Значить, оця рослинка для морозу не годиться. І знаєте що? Я її викорчую і викину. Це у нас куплено на базарі. І росла вже у мене вона третій рік. Вже виросла так добряче виросла. Ну, значить, не то пальто. Ті не розпустилися взагалі. Хоча вони були утеплені. Ну, це, знаєте, для труб поліпропіленових утеплювача. І агроволокно було на них, і все. Нічого вони. Так. Це добре, що є що викопати і є що викинути. Що і у нас морози були.